Там нового місця не видно.
Видно, воно ж почти.
Та й це то
А, воно за той горою.
Якраз да. Ото може бути нове місце.
Метеостанція знаходиться на вершині Великої Яворини. Ми приїхали подивитися захід сонця на найбільшу вершину Білих Карпат. Називається вона Велика Яворина. Є іще гора така у Словаччині, Велика Яворина. Вона знаходиться у східній Словаччині. Тому варто їх розрізняти і називати Велика Яворина Білокарпатська. Найбільша вершина Білих Карпат. Звідси відкривається, звичайно, дуже гарний краєвид. Ця гора знаходиться на висоті 970 метрів над рівнем моря. Ось ця метеостанція, вона не знаходиться на самій вершині. До вершини ще веде дорога. Саме ця гора є кордоном між Словаччиною і Чехією, і ця гора належить і Словаччині, і Чехії. Краєвиди неймовірні. Ось ми вже і дійшли до вершини Великої Яворини. Краєвид неймовірний, дуже гарно, варто. Тут викошено, тут ми вже думали, може, якийсь пікнік зробити. Повторюся ще раз, кордон проходить саме по цій горі. Тут є такий камінь, і на ньому цитата Гурбана, їхнього діяча, про те, що Чехія і Словаччина єдиний народ, вони народжені однією матір'ю. От їздимо ми по Словаччині. От наскільки вона красива. Саме ця місцина, північно-західна Словаччина, де в них білі Карпати, малі Карпати. І як же ж тут гарно!